Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Об'єктивний процес розпаду імперії зла і країни дурнів, тобто Московії, був зупинений так на початку дев'яностих років американцями і європейцями. Так. Отже, процес об'єктивний, а суб'єктивно, говоря по-русски, сердобольные америкосы, як їх називають у Росії, і європейці, так, зупинили цей процес, який об'єктивно мав призвести до розпаду, остаточного розпаду Московської імперії. Згадаємо хоча б ніжки Буша, так звані, згадаємо сотні підприємств, які побудували в Московії європейські держави, і не тільки європейські, наприклад, та ж сама Японія побудувала. Ну, одним словом, це вся ця е, кавалькада е, країн, які знаходились під егідою Сполучених Штатів Америки. І причина полягає в тому, що в Сполучених Штатах Америки тисячі і тисячі були заправлені агентів Радянського Союзу з фактично часу його е, виникнення, коли тут мерли мільйонами з голоду, а туди е, засилали величезну кількість агентів освічених, е, з знанням декількох мов. Навіщо це все робилося? Це робилося для того, щоб вони там могли пробитися так, <laughs> на фоні тієї основної маси Сполучених Штатів Америки, і неосвіченої, і некультурної, і так далі. І, і навіть яка англійську мову навіть не знала. Так. От оце все, оці всі діяння, вони завжди вилазять боком для всіх, тому що це варварська і дикунська держава московитів-андрофагів. Американці цього не розуміють. Ні. Там загадочная русская душа, так, высокая русская культура, Так, Пушкіна, Лермонтова, кого там, Толстого, какие-то все нерусские хвамылии, так, вот э, всякие там Чайковские, так, Даргомыжские, Мусоргские, Глинки, какая-то не русская хвамылия. Так, ну от е, так воно і є. Але об'єктивно, об'єктивно, Московія постійно, фактично починаючи там із кінця вісімдесятих років, відстає і розвалюється. Ну, давайте будемо говорити не тільки про розвал Радянського Союзу. Чомусь ми на цьому. Імперія то московська, <clears throat> вона ж була набагато більша. Всі ці східно- і центральноєвропейські країни, <clears throat> які входили до так званого соціалістичного табору, це все була Російська імперія. Ну, давайте реально говорити. Польща, Німецька Демократична Республіка, вся ця Угорщина, Чехословаччина, Албанія, <clears throat> на самому початку Югославія. Всі ці держави були частиною Московської імперії. Ну і крім того ж, там же ж, ну, наприклад, та ж сама Тива нинішня, яка там війшла до складу Радянського Союзу, так, Монголія, Китай, В'єтнам Північний, Північна Корея. Це все були частиною Московської імперії. Де вони зараз? Де вони зараз? Відбувається подальша деградація Московії. Вона не, знову ж таки, носить об'єктивний характер. В чому полягає цей об'єктивний характер? Він полягає в тому, що московити виявилися, ну, скажімо так, невідповідними, неадекватними двадцять першому століттю і кінці, кінцю двадцятого століття. Вони не витримали конкуренції із е, багатьма європейськими, американськими і азійськими державами. Вони е, внаслідок цього, от зараз це все розуміння відбувається, що треба? Треба захопити якомога більшу частину, наприклад, України, а ще краще всю Україну, і обгорнутися в кокон, або викор... почати використовувати українців як пропульсивну націю, яка дасть імпульс для нового відродження Московії, як це вже було не раз, коли українці, там, євреї, німці, так, які е, складали основу, реальну основу еліти, яка рухала вперед е, цю державу. Ну це ж так, абсолютно зрозуміло, що об'єктивно вони деградують постійно. От скукоживається, говоря по-русски, е, Російська імперія. Постійно зменшується. І якби не ці ніжки Буша і не сотні заводів, які побудували європейці, то зараз би до складу е, Московської імперії не входила весь Північний Кавказ, не входила е, Башкірія, не входила б, не входив би Татарстан, який вже фактично у той час був незалежною державою, не входила б Якутія. Це, як, як кажуть, мінімум. Мінімум уже. А далі б воно все котилося за власною дорогою об'єктивною аж до Московії. Ну так, подивіться, ну, ну треба першоджерела читати і слухати те, що е, сказав Путін. Раз у нього вирвалося так, що так ми дійдемо до Московії. Так. І, і це абсолютно правильно. Ви що думаєте, <laughs> там не, не знають, до чого воно йде? Оте, що я пояснюю <laughs> тут на пальцях, <laughs> куди воно котиться все. Тому оці всі е, напад на Грузію, напад на е, Україну, намагання утримання у е, своїх е, лищатах е, Вірменію із дуже креативним народом, а воно поступово відходить. От зараз е, треба було там оцю війну постійно провадити між Азербайджаном і Вірменією. Навіщо? Та сотні тисяч вірмен просто втекли, отам заселили Кубань, <laughs> там міста, де зараз абсолютно більшість складають вірмени. А це дуже розумна, креативна нація, яка, ну, не знаю, вона поступається євреям і українцям чи ні. <laughs> Тут, тут ще треба думати, їх просто намного менше на землі армян, чим фільмом, де сыграл Джигарханян. Їх просто мало, так. Але це дуже, ну, скажімо так, інтелектуально спрямована нація, вірмени. Подивіться, все це робиться суб'єктивно для порятунку оцієї імперії, щоб вона не перетворилася на Московію. Путін абсолютно чітко сказав, на це чомусь ніхто не звернув увагу. Так, він абсолютно прямо визначив завдання, так, захоплення України, щоб Моск... <laughs> щоб Росія не перетворилася на Московію знову.